Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається з вашим тілом, коли ви перестаєте використовувати свій пеніс? Це може здатися малоймовірним або навіть незручним думати про це, але правда полягає в тому, що така бездіяльність може серйозно вплинути на ваше сексуальне здоров'я. Відсутність використання може вплинути на кровообіг, якість ерекції та навіть на вашу впевненість під час сексу. І що найгірше, ці наслідки можуть бути серйознішими, ніж ви собі уявляєте, впливаючи як на вас, так і на вашого партнера. Але не хвилюйтеся, це ще не кінець лінії. Рішення є, і розуміння того, що насправді відбувається з вашим тілом, є першим кроком до звернення цього процесу. Хороша новина полягає в тому, що за допомогою правильних підходів ви можете відновити бадьорість, покращити кровообіг і повернути міцну, тривалу ерекцію. Якщо ви готові дізнатися, як запобігти погіршенню цих проблем і покращити своє сексуальне здоров'я, продовжуйте дивитися до кінця. Але перш ніж ми почнемо, переконайтеся, що ви вже підписані на канал, щоб не пропустити жодних цінних порад із цієї серії, які змінять ваше сексуальне життя. Як зміни тіла впливають на сексуальну активність? З віком для організму природно відбуватися кілька змін, багато з яких безпосередньо впливають на сексуальну активність. У чоловіків старше 50 років ці зміни можуть викликати занепокоєння, особливо коли вони усвідомлюють, що їхня ерекція вже не така, як раніше, або що їхнє сексуальне бажання більше не таке інтенсивне, як раніше. Але що насправді відбувається з організмом, що може вплинути на цю важливу сферу життя? Одним з основних факторів, що впливають на сексуальну активність, є кровообіг. Приплив крові до пеніса необхідний для виникнення ерекції. З віком кровоносні судини, як правило, стають більш жорсткими та звуженими, що зменшує кількість крові, що досягає тканин статевого члена. У результаті ерекція може бути не такою стійкою або тривалою, як раніше, навіть якщо є бажання. Це відбувається тому, що тканини відповідальні за ерекцію, яким потрібна кров, щоб залишатися функціональними та еластичними, починають втрачати цю гнучкість. Зниження кровообігу є однією з основних причин труднощів з підтриманням ерекції. Іншим важливим фактором є зниження рівня тестостерону з віком. Тестостерон є гормоном, який керує сексуальним бажанням і загальною життєвою силою. Коли його рівень природним чином падає з віком, багато чоловіків починають відчувати зниження сексуального бажання.
Зниження рівня тестостерону впливає не лише на лібідо, але й на енергію та готовність до сексу, що безпосередньо впливає на сексуальну активність. З меншим бажанням мотивація до інтимної близькості може зменшитися, створюючи цикл, який важко розірвати. А функція м'язів також відіграє вирішальну роль. Пеніс складається з м'язів і тканин, які потребують регулярної стимуляції, щоб залишатися здоровими. Коли тіло не настільки активне або статеве життя не практикується часто, ці м'язи можуть почати атрофуватися. Відсутність стимуляції може погіршити здатність мати міцну та тривалу ерекцію, безпосередньо впливаючи на сексуальну функцію. Крім того, такі фактори, як стрес, занепокоєння, емоційні хвилювання, можуть значно вплинути на сексуальну активність. Психологічний тиск, страх не задовольнити свого партнера або невпевненість у власних результатах можуть породити цикл тривоги, який ускладнює ерекцію. Стрес може збільшити виробництво кортизол, гормон стресу, який звужує кровоносні судини та зменшує приплив крові до статевих органів. Це ще більше ускладнює підтримку ерекції, навіть якщо бажання є. Ці зміни не є ознаками чогось незворотного, а скоріше природними рефлексами старіння. Однак вони можуть створювати значні проблеми в сексуальній діяльності, такі як погіршення якості ерекції, зниження лібідо та більші труднощі у підтримці задовільного статевого життя. Розуміння цих трансформацій має важливе значення для ефективної роботи з ними, про що йтиметься в наступних розділах. Важливість кровообігу для сексуального здоров'я. Кровообіг необхідний для здорового статевого життя. Для того, щоб чоловік міг підтримувати міцну та задовільну ерекцію, приплив крові до тканин статевого члена має бути достатнім. Коли кровообіг порушується, це може погіршити сексуальну функцію та призвести до таких труднощів, як еректильна дисфункція, особливо з віком. Одним з основних факторів, що впливають на кровообіг, є атеросклероз, звуження артерій, викликане накопиченням жирових бляшок. Це перешкоджає кровотоку і може безпосередньо впливати на здатність пеніса наповнюватися кров'ю під час сексуального збудження. Дослідження, опубліковано в журнал Американського коледжу кардіології, показує, що чоловіки з проблемами серця та гіпертонією мають вищий ризик розвитку еректильної дисфункції, оскільки здоров'я артерій безпосередньо пов'язане зі статевою функцією.
Сидячий спосіб життя. Це також негативно впливає на кровообіг. Відсутність фізичної активності сприяє підвищенню артеріального тиску та загостренню атеросклерозу, ще більше зменшуючи приплив крові до пеніса. Для покращення кровообігу настійно рекомендуються регулярні вправи, такі як ходьба, біг і плавання. Відповідно до Гарвардська медична школа, чоловіки, які регулярно займаються фізичною активністю, рідше страждають від еректильної дисфункції, оскільки вправи зберігають артерії здоровими та покращують кровотік. Крім фізичної активності, харчування він також відіграє вирішальну роль у здоров'ї кровообігу. Їжа, багата насиченими жирами та рафінованим цукром, сприяє накопиченню бляшок в артеріях, погіршуючи кровообіг. З іншого боку, дієта, багата фруктами, овочами та продуктами, багатими на антиоксиданти, може захистити кровоносні судини та покращити кровообіг. Такі продукти, як буряк і шпинат, багаті оксид азоту, допомагають розширити кровоносні судини та полегшити приплив крові до статевого члена, що може покращити якість ерекції. Іншим важливим фактором є психічне здоров'я. Стрес і хвилювання можуть звужувати кровоносні судини, зменшуючи кровообіг і впливаючи на еректильну функцію. Це відбувається тому, що стрес звільняється кортизол, гормон, який звужує кровоносні судини. Дослідження показують, що у чоловіків з високим рівнем стресу частіше розвивається еректильна дисфункція. Тому вкрай важливо дбати про психічне здоров'я, підтримувати емоційну рівновагу та психологічне благополуччя. Хороша новина полягає в тому, що кровообіг може бути покращується завдяки простим змінам способу життя. Регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування та зменшення стресу необхідні для забезпечення належного кровотоку. Крім того, використання пристрою стимуляції, як і вакуумні насоси, може бути ефективним у збільшенні припливу крові до пеніса та лікуванні еректильної дисфункції, особливо в більш запущених випадках. Тому турбота про кровообіг – один із найкращих способів зберегти сексуальне здоров'я протягом багатьох років. Прийняття здорових звичок може запобігти багатьом проблемам і гарантувати активне та задоволене сексуальне життя навіть з часом. Психологічний вплив, тривога, страх і задоволення партнера.
Сексуальне здоров'я залежить не тільки від фізичного стану, а й від емоційних і психологічних факторів. З віком зміни в організмі можуть впливати на психічне здоров'я та безпосередньо впливати на статеве життя. Страх не сподобатися партнеру, невпевненість у виконанні та емоційний стрес можуть створити цикл тривоги, який погіршує сексуальні проблеми. Однією з найбільших проблем для чоловіків старше 50 років є занепокоєння, пов'язане з сексуальною активністю. З часом організм може не реагувати однаково, створюючи незахищеність. Усвідомлення того, що ерекція вже не така міцна чи тривала, як колись, посилює занепокоєння. Страх не задовольнити свого партнера або не відповідати вашим власним очікуванням може стати виснажливим, створюючи цикл, у якому страх і тривога ще більше ускладнюють сексуальні досягнення, а самооцінка на нього також глибоко впливає сприйняття сексуальної невдачі. Коли чоловік відчуває, що він більше не на висоті, він може почати сумніватися в собі. Це створює психологічні блоки, які ускладнюють ерекцію та впливають на впевненість в інтимних моментах. Передбачувана тривога або страх не сподобатися вашому партнеру може перешкодити тілу реагувати як раніше, що ускладнить досягнення ерекції. Без належного лікування ця проблема може стати хронічною. Крім того, багатьох чоловіків хвилює задоволення партнера. Коли сексуальні можливості змінюються, посилюється страх не відповідати очікуванням партнера. Це доповнюється соціальною ідеєю, що сексуальне бажання зменшується з віком, що призводить до переконання, що потреби партнера в задоволенні та інтимності не можуть бути задоволені. Цей психологічний тиск може викликати емоційні блоки, змушуючи чоловіків уникати сексу, щоб не почуватися неадекватним або неспроможним догодити своїй партнерці. А відкрите спілкування має фундаментальне значення для подолання цих викликів. Коли чоловік відчуває себе комфортно говорити про свої проблеми з партнером, емоційний тиск, як правило, зменшується. Часто партнер має більш реалістичні очікування, ніж він собі уявляє, і щирий діалог може зміцнити емоційну близькість пари, створивши атмосферу довіри, де бажання та сексуальність можуть бути виражені вільно. Здоров'я розумовий і емоційний безпосередньо пов'язане зі сексуальним здоров'ям. Стрес, депресія та тривога не тільки впливають на лібідо, але й перешкоджають еректильній функції, створюючи цикл, який важко розірвати. Тому важливо лікувати як фізичні, так і емоційні аспекти сексуального здоров'я.
Звернення за психологічною підтримкою, будь то через індивідуальну терапію чи терапію для пар, може відновити впевненість і емоційне благополуччя, покращивши якість сексуального життя. Крім того, якість відносин впливає на сексуальне здоров'я. Відсутність емоційного зв'язку або дистанції між партнерами може зменшити сексуальне бажання та ускладнити інтимну близькість. Підтримка стосунків довіри та прихильності з моментами діалогу та співучасті має фундаментальне значення для створення безпечного середовища, для вираження бажання та сексуальності. Одним словом, психологічне здоров'я відіграє вирішальну роль у сексуальному житті чоловіків. Тривога, страх не сподобатися партнеру та невпевненість можуть значно вплинути на сексуальну функцію. Однак за допомогою правильного підходу, який включає відкрите спілкування, емоційну підтримку та, за необхідності, терапію, ці блоки можна подолати, дозволяючи вести задовільне та здорове сексуальне життя незалежно від віку. Поширені проблеми в літньому віці, як запобігти та лікувати. З віком організм зазнає природних змін, які впливають на сексуальне здоров'я. Ці процеси можуть призвести до зниження еректильної функції, втрати еластичності тканин статевого члена і навіть до таких станів, як фіброз статевого члена, який ускладнює або викликає біль у ерекції. Однак ці проблеми не є неминучими, і їх можна запобігти або вилікувати належним чином. А зниження еластичності тканин статевого члена є однією з найпоширеніших проблем серед літніх чоловіків. Пеніс складається з м'язів і еластичних тканин, які потребують регулярної стимуляції, щоб залишатися здоровими. Якщо ці тканини не стимулюються, вони починають втрачати гнучкість, що може ускладнити ерекцію. Це пояснює, чому багато чоловіків помічають, що їхня ерекція вже не така стійка чи довготривала. Однак цієї втрати еластичності можна уникнути за допомогою регулярних фізичних вправ і здорового способу життя. Ви вправи Кегеля, які зміцнюють м'язи тазового дна, ефективні для поліпшення статевої функції. Вони посилюють кровообіг в області малого тазу і сприяють підвищенню стійкості ерекції. Ці вправи прості, швидкі, їх можна непомітно виконувати в будь-який час дня.
Іншою поширеною проблемою є фіброз пенеана, стан, при якому тканина статевого члена стає жорсткою і менш гнучкою через недостатню циркуляцію крові з часом. Відсутність адекватного кровотоку може спричинити накопичення колагену в тканинах, що призводить до хвороби Пейроні, що викликає викривлення статевого члена і труднощі під час сексу. Хоча пенеальний фіброз викликає дискомфорт і біль, його можна вилікувати, особливо якщо його діагностувати на ранніх стадіях. Використання пристроїв стимуляції, таких як вакуумні насоси, а методи розтягування статевого члена можуть покращити гнучкість тканин і якість ерекції. Крім того, зниження рівня тестостерону – це загальний фактор старіння. Тестостерон необхідний для сексуального бажання та життєвої сили. Коли його рівень знижується, сексуальне бажання та енергія для сексуальної активності також падають, що впливає на якість ерекції та частоту сексу. Для боротьби з цим занепадом багато чоловіків звертаються до заміни гормонів, завжди під наглядом лікаря. Важливо пам'ятати, що сексуальне здоров'я залежить не лише від фізичних факторів, а й від здорові звички і один збалансований спосіб життя. Підтримувати поживна дієта, практикувати регулярно займатися спортом, контролювати стрес і забезпечити добре якість сну мають основне значення для підтримки сексуального здоров'я. Крім того, уникайте надмірного споживання алкоголь і тютюн сприяє поліпшенню кровообігу і лібідо. Коротше кажучи, багатьом сексуальним проблемам, з якими стикаються чоловіки у віці, можна запобігти або вилікувати їх за допомогою простих ефективних практик. Підтримка здорового кровообігу, зміцнення м'язів тазового дна, лікування пенеального фіброзу та контроль рівня тестостерону є важливими заходами для забезпечення задовільного статевого життя. Сексуальне здоров'я не повинно погіршуватися з віком, якщо ви робите правильні кроки, щоб піклуватися про своє тіло та розум. Відновлення сексуальної енергії та бадьорості. Хоча старіння викликає природні зміни в організмі, це не означає, що потрібно йти на компроміс із статевим життям. Багато чоловіків вважають, що з роками неможливо зберегти сексуальну енергію або відновити молодість. Однак при правильному догляді можна відновити сексуальне здоров'я, поліпшити якість ерекції і навіть підвищити сексуальне бажання. Першим кроком до відновлення сексуальної сили є розуміння того, що відбувається з вашим тілом.
Зменшення в кровообіг, а втрата еластичності тканин та інші падіння рівня тестостерону є загальними факторами, які впливають на сексуальне здоров'я. Однак ці зміни не є незворотними. Покращуючи кровообіг, стимулюючи м'язи тазового дна та контролюючи рівень гормонів, ви можете відновити сексуальну енергію та почувати себе більш впевнено та активно в ліжку. Регулярна практика фізичні вправи має важливе значення для цього процесу. Такі види діяльності, як ходьба, біг і плавання, покращують здоров'я серцево-судинної системи та кровообіг, що, у свою чергу, сприяє сексуальній функції. Додатково займайтеся фізичними вправами зміцнення тазового дна, наприклад, фізичні вправи Кегеля, ефективні для покращення еректильної функції, підвищення впевненості та покращення якості еякуляції. Ці вправи прості, швидкі, їх можна виконувати непомітно, не потребуючи обладнання та багато часу. Ще один важливий аспект – підтримувати здоровий гормональний баланс. Зниження рівня тестостерон – це один з головних факторів, відповідальних за падіння лібідо та сексуальної енергії. Незважаючи на те, що це природний процес старіння, його можна повернути або пом'якшити. Замісне лікування тестостероном може бути варіантом для чоловіків з дуже низьким рівнем, але його слід проводити під наглядом лікаря. Фізичні вправи, здорове харчування та контроль стресу також допомагають підтримувати гормональний баланс, що сприяє підвищенню лібідо. А здорове харчування він також відіграє фундаментальну роль у відновленні сексуальної сили. Дієта, багата на антиоксиданти, вітаміни, мінерали і здорові жири, сприяє загальному здоров'ю і покращує кровообіг. Продукти харчування, як горіхи, риба, багата омега-3, фрукти і овочі. Вони допомагають захистити артерії та забезпечити достатній приплив крові до статевих органів. Крім того, збалансована дієта може допомогти контролювати вагу, що знижує ризик таких захворювань, як гіпертонія і діабет, які безпосередньо впливають на сексуальне здоров'я. Стимулюючі пристрої, як і вакуумні насоси, також може бути корисним. Ці пристрої збільшують приплив крові до пеніса і сприяють поліпшенню якості ерекції.
Вони є неінвазивним варіантом, який може бути ефективним у лікуванні імпотенція, особливо в поєднанні з доглядом, таким як фізичні вправи та здорове харчування. Крім фізичних підходів, турбота про своє здоров'я емоційно-психологічний має вирішальне значення. Стрес, а занепокоєння і емоційні блоки може значно знизити сексуальний потяг і якість виконання. Інвестуйте в емоційну рівновагу, практикуйтеся розслаблення і медитація, і звернення за психологічною підтримкою, коли це необхідно, може значно покращити сексуальне здоров'я. Підтримуйте хороше спілкування з партнером, відкрите обговорення труднощів і створення атмосфери близькості та довіри також необхідні для відновлення сексуальної енергії та задоволення. Коротше кажучи, відновлення сексуальної сили можливе навіть із старінням. За допомогою фізичних вправ, здорового харчування, гормонального догляду та емоційної підтримки можна покращити кровообіг, зміцнити м'язи та відновити лібідо. Підтримуючи своє тіло та розум здоровими, за допомогою належної підтримки, сексуальна енергія залишається активною та приємною частиною життя, незалежно від віку. Ми дійшли до кінця, і тепер ви знаєте, що піклування про своє сексуальне здоров'я має важливе значення для підтримки якості життя протягом багатьох років. Не дозволяйте віку чи відсутності сексуальної активності визначати те, що ви можете відчути. За допомогою правильного догляду можна усунути багато ефектів старіння та повернути відчуття задоволення, впевненості та життєвих сил у ліжку. Ваше тіло заслуговує на увагу та турботу, і у вас є сила діяти зараз, щоб забезпечити повноцінне та задоволене сексуальне життя. Якщо для вас це відео було зрозумілим, поділіться ним з іншими, яким ця інформація також може бути корисною. І, звичайно ж, не забудьте підписатися канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», щоб продовжувати отримувати важливу інформацію про здоров'я, благополуччя та сексуальність у подальшому житті. Пам'ятайте, вік – це лише цифра, і ваша сексуальна подорож може бути настільки жвавою та повноцінною, наскільки ви того бажаєте. Ніколи не пізно інвестувати у свій добробут і повернути собі задоволення від повноцінного життя. Вирушаймо разом у цю подорож самопізнання та турботи. До наступного відео!